Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас реле РП-2. Так воно виглядає. Є один 70-го року. Таке саме реле. По нижніх роз'ємах видно, що реле містить срібло. Зараз ми його розберемо та побачимо, які метали в ньому знаходяться. Розібрав я, друзі, наше реле, зняв така тут металічна кришка, скоріш за все, алюміній. І саме реле. Тут, як завжди, мідна катушка йде в нашому реле. І йдуть контакти. Ось тут, ось до вони. Контакти у нас тут, друзі, чисте срібло. Як бачимо, великі контакти, но срібні. Таке реле. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, кому вони попадали, які метали ви з них витягували. Можливо, комусь попадали якісь роки з іншими контактами, з золота, з паладію. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.